Поза вашими серцями. Секундочку, секундочку, зараз вста... Глюко...
Зараз я вибачаю.
Глюкозка. Зараз глюкозки, глюкозки. Надо глюкозки.
Там в нього там глюкозки повний рот уже.
Е, надо глюкозки.
А,
Е, все, о, о, сработало, сработало, Дімасик. Зараз ми все, все почнемо. Е, ну, та нормально постав, все,
А, торт.
А...
постав. Хорошо, зараз ми...
Да-да. А можна включити музику до німого кіно?
Зараз ми тут розберемо. Зараз ми розберемося, розумієте? Секундочку. Дім... Вибач. О, о, Боже.
Тара-та-та, ті-ти, та-та, тара-та-та-та-ті, та-та-тай.
Сейчас, я знаю, я знаю.
Тара-та-та-та-ті, та-та-тай.
Я знаю, знаю. Сейчас. Надо добавить, добавить. Фу, блядь. Сейчас все мы выправим. Пеночки, давай пеночки, в тебе була пеночка. Зараз ми все поремонтируем. Ты долбоёб, блядь, или что? Сейчас, сейчас, секундочку. Ти мене заїбав, Дімочка, блядь! Ти мене взяв і заїбав!
Максим, що ви робите?
О, блядь! Кончене, блядь, ти могло нормально це зробити, блядь, один торт, йобі його мать!
Я просто заснув на секундочку.
Заснув ти на секундочку, блядь.
Яка краса!
Давай.
Давай сюди. Це хорошо. О, та дивіться, нічого не помітно даже. О, хорошо. Хорошо. Все. Ну що ж, можете...
а там, там,
Цей шматочок, він не валявся.
там фігурки були.
А вони всередині.
Фігурки. Єсть.
О.
Фігурки. Фігурки.
Зверху їх, будь ласка.
О, дивіться, отак буде клац і клац. Це такий, знаєте, на пробу.